Треба розуміти, що, на жаль, в Україні все це дуже довго відбувається. Неможливо навіть до сьогодні зробити так, щоб пісня зазвучала всюди.
Угу.
І навіть сьогодні, коли є такі можливості у держави створити такі інструменти, вона цього не робить. Ну, тобто відповідні органи, відповідні структури цього не роблять. А від бізнесу чогось чекати не можна, він недорозвинутий, на жаль.
А що це за інструменти? Що ти маєш на увазі?
Ну, ми не можемо домовитися між продюсерами і вкласти якісь гроші для того, щоб створювати якісь інструменти. Тобто побудувати такі відносини з медіа, яка теж перебуває у певному процесі перезавантаження, і яке теж потребує нового контенту, а насамперед зірок.
Кризі.
Чогось такого діалогу не відбувається, а він має відбутися. Це говорить тільки про нашу нерозвинутість і на те, що це відбудеться потім, коли зміниться наша економічна модель в країні.
Угу. Угу.
Я вважаю, що все це пережитки нашої дуже карикатурної форми існування.
Угу.
Така карикатура, що навіть в деяких своїх місцях вона дуже приваблива, будемо казати прямо, але все одно вона не здорова. І коли це перезавантаження відбудеться, відбудеться і це питання, як нам зробити так, щоб це була індустрія, яка створює зірок. Пісень зараз багато крутих. Дивишся і українських пісень, і патріотичних, і веселих.
Ну, окей, да.
Дуже круто, то, що там відробили там трошки нам Москву і все, і решта. Але зірок немає. Ми нічого не знаємо про виконавців, які співають нам півроку в всіх цих пабліках, телеграм-каналах, всі ці дуже круті, потужні пісні.
Тобто пісні не перетворюються в особистості яскравих.
Так.
Угу.
А це ненормально. Ми не знаємо, ми не чуємо в місцях, де маємо чути ці пісні, ми їх не чуємо. Тобто взаємозв'язку всього ринку, його не існує. Тобто медіа, торговільні центри, там, метрополітени, магазини, воно все якось живе окремим життям.
Угу.
Тобто немає такого центру прийняття рішень, як це так модно зараз звучить, який змог би пов'язати всі ці процеси. Такий центр може відбутися, але це треба, щоб це був центр дуже самостійний, впливовий та заможній.
Це державна структура?
Ні, не обов'язково. Держава може стати ініціатором такої історії. Вона може виступити в якості навіть інвестора, якщо вона каже, що якщо індустрія не може так об'єднатися і зробити такий центр, який буде досліджувати, який буде створювати взаємозв'язки, наполягати на тому, щоб рішення стосовно там Sony Music, які, ти знаєш, існують, пов'язані з Росією.
Угу. Так.
Так, круто, нам відрізали YouTube, але зараз доходи з YouTube впали, ну, до історичного мінімуму.
В Україні?
Так. І все це означає тільки одне. Як будуть існувати люди, які створюють контент для того, щоб монетизувати в YouTube? Тобто будуть створювати контент тільки ті, хто буде отримувати гранти.
А гранти – це завжди якісь зобов'язання.
Угу.
Це завжди прив'язка не до аудиторії, а до тих, хто ці гранти надає.
Місії, візії, да. Угу.
І це дуже велике питання, наскільки це природньо. А ринок може відбуватися тільки природньо. Тому зараз, в цей момент перезавантаження всього життя в Україні, треба просто дочекатися моменту, коли воно перезавантажиться і будуть створюватись природні умови для розвитку індустрії. І саме в цей момент, я так думаю, створюються всі ці взаємозв'язки. Тому що ті зв'язки, які були, вони були дуже потворні. Ну, тобто це обкладинки, за які платили гроші, ротації, за які платили гроші. Потім це начебто змінилося, але інструментів для того, щоб з'являлися зірки, не з'явилося.
Нових на заміну.
Інструменти не з'явилися, тобто не домовилися. Окей, ми не беремо гроші за ротації. А що тоді ви робите? Просто ставите пісні і кліпи в ефір?
А хто.
Come on, чуваки, а де шоу-бізнес? Шоу-бізнес так не створюється. А щось заважало зібратися, домовитися та сказати собі, нам потрібно, щоб в Україні кожен рік з'явилося 5-6 нових зірок.
Угу.
Що для цього треба? І давайте домовлятися, давайте це обговорювати, давайте друг другу задавати питання, а що не так, а що не виходить, а чому не виходить, що заважає. І якщо в таких умовах Джері Хейл, ну там, уявимо, приходить з піснею, яка друга, третя, яка їй подобається, а ця рада, нарада людей скаже: Ян, це не те, що нам потрібно, ми надамо тобі інструменти, але не з цією піснею. Шукай іншу. А інша людина приходить і каже, ось моя нова пісня, і каже, воно взлетить. Ця модель, вона потребує обговорення, вона потребує дискусії, як її створити. Але те, що її треба створити, це 100%. Тому що це робить весь той світ, який має вплив на свої аудиторії. Західний світ, як ми бачимо наших злобних сусідів, вони так вміють робити. Тому, якщо ми <clears throat> хочемо створити своє культурне інформаційне пространство та музичну індустрію, яку я відокремлюю від комерційну музичну індустрію, яку я відокремлюю від такого загального поняття культура, тому нам треба створювати таку модель. Щолк – зірка. Щолк – ще одна зірка.